Нескорені, незламні українські воїни. Вони вкотре довели: їхнього сталевого духу не похитнути нікому. Україна показала на іграх нескорених, міжнародних мультидисциплінарних змаганнях колишніх та діючих поранених військовослужбовців або інвалідів на службі найкращий результат за всю історію участі. На вершину п'єдесталу наші військові спортсмени піднялися 12 разів.
Хочу скористатися можливістю і відзначити збірну України, і, зокрема, одну особливу людину – Тайру. Я думаю, що ніколи не зустрічав більш сміливої та стійкої людини, ніж ви. Ви втілюєте справжній дух України та нескорених. Я радий вас бачити і відчувати вашу енергію особисто, адже нам вас не вистачало минулого року.
І хоча головною метою ігор є не здобуті медалі, а реабілітація поранених військових та ветеранів, упродовж 7 змагальних днів українців було не зупинити. Вони вибороли 34 нагороди – 12 золотих, 14 срібних та 8 бронзових медалей. Жагу до перемоги, попри травми, наші не втратили. Українці змагалися у 9 видах спорту – легкій атлетиці, паверліфтингу, веслуванні на тренажерах, плаванні, стрільбі з лука, велоспорті тощо. Наші захисники навіть взяли участь у регбі на візках, виступали у складі об'єднаної команди, куди ввійшли воїни з різних країн.
Подивіться на свою форму, можливо, це вже не камуфляж, а просто яскраві кольорові речі. Але цей прапор знову на ваших плечах. Ви та ваші родини знову є частиною команди. Ви в оточенні людей, які знають, що означає служити, і які добре розуміють, що потрібно, щоб сюди потрапити.
Найуспішнішими видами спорту для нас стали веслування на тренажерах – 11 медалей, плавання, яке додало до загального заліку ще 9, та стрільба з лука – плюс 5 нагород. Для України це четверті ігри нескорених. Цьогоріч до складу збірної увійшли 25 учасників. Це найбільше представництво України за всю історію нашої участі. Нескорені. Вітаємо і дякуємо!